Ну що ж, а ми продовжуємо. І на ваші прохання підібрали для вас таку інтелігентну базову сумочку, з якою ви будете ходити кожен день, хоч на роботу, хоч просто до магазину, хоч просто, мої красуні, кудись в люди, як то кажуть, в світ, навіть до якогось там театру, музею і так далі. Одразу вже беру до себе поближче. Давайте роздивлятися, який у нас тут красивий принт, та, такий якийсь як під рептилію навіть. Але я вас хочу одразу порадувати, що це у нас екошкіра. І це одразу а, привертає увагу так, саме тих людей, які про захист навколишнього середовища, так, жодна тваринка не постраждала. І насправді, от на дотик, коли я взяла в руки цю сумочку, я спочатку подумала, що вона шкіряна. Правда, тут навіть ось ці шовчики, я дивлюсь, вони такі як відкриті. А можливо, ми одразу і продемонструємо з тобою. Ось почнемо розпаковку нашу. Ось ці шовчики, от вони якісь такі відкриті, саме як в натуральній шкірі. Але це саме екошкіра. Ось тут якраз все прошито гарненько. Ну що, будемо далі розпаковочку, так, і відкривати нашу сумочку. Що ми бачимо всередині? Всередині у нас є два відділення, ну навіть три. Але що мені найбільше подобається, так, а ну як би нам так показати, щоб все... Ось так, так? Ось так, мені здається, буде видно. Зверніть увагу, є одне глибоке при, е, простір такий, так? Потім у нас іде така кишенька, але що мені подобається в цій кишеньці? Під низом немає там повітря, тобто вона вже вшита в підкладочну тканинку, і якщо ви поклали щось саме в цей отвір, воно не буде мігрувати в інший отвір. Це дуже зручно. Потім всередині, що ми бачимо? У нас тут така е, тканинка дуже якісна. Ну, це у нас турецький виробник. Ось, зверніть увагу, підкладочна тканинка, вона така прям як плащівка, дуже щільна, вона не тоненька, бо подекуди буває така підкладочна тканинка, дуже тоненька, ти поклав ключі, елементарно кинув, дістаєш їх, вони зачепили і вже розірвали тобі цю підкладочну тканинку. Тут вона, правда, дуже щільна, що така, мені здається, навіть вологу не буде пропускати. От у мене сьогодні, наприклад, пляшечка розлилася в рюкзаку. Уявляєте? Добре, що у мене там документи були, до речі, в додатковому такому а, гаманцю величенькому. А так би і паспорт би вже теж мій сьогодні промок, як ця осінь. Так, що далі всередині? Я відкриваю. Так, фурнітурка тут дуже якісна, мені все подобається. Зараз буду дивитися середню кишеньку. Так, середня кишенька теж доволі глибоченька. От Можна покласти сюди якісь документи, якийсь паспорт, там пенсійне, можливо, ще щось там, якісь грошенята, ну, хто там косметику кладе. Хоча, <laughs> насправді, якщо так розібратися, красуні, ми дуже часто, що, наприклад, в моїй сумочці, от кому цікаво, що в моїй сумочці найголовніше? Найголовніше – це пляшечка водички. Потім у мене, <laughs> як це не смішно звучить, тонометр такий, знаєте, на руку з собою, таблетки, це вже, знаєте, як моя мама каже, вже це не косметичка, а аптечка ціла в тебе. Кажу, мама, косметичка теж є. Буває інколи ще якісь прикраси з собою можу покласти, там, якщо на ефір їду, можливо, щось треба буде змінити, якісь сережечки, а, що там, щіточка для волосся. А, дуже часто буває, що зараз осінню інколи нам хочеться ще сюди щось покласти, зняли з себе, так, якийсь там палантин, ще щось от склали собі, і сюди теж вона така доволі містка сумочка, сюди влізе, навіть якщо ви зайдете в магазин по дорозі додому скупитися, можна покласти і буханку хліба, і якийсь ем, йогурт там, чи молочко, що ви там купили собі, придбали. Тому навіть не потрібно зайвий раз якийсь пакетик. Хоча я з собою теж ношу певну торбинку, що якщо буду скуплятися додатково, але сумочка насправді дуже така містка, в неї все буде влазити. Потім у нас іще тут є така класна додаткова кишенька. Ну як, вона така як ем, гаманець такий, так? Може і не кишенька, а більше як такий навісний гаманець. А, він на блискавці. Так, що, покажемо ближче, Саш? Давай, наш пан оператор Олександр, до речі. Ой, який гарний колір, слухай, як вона виблискує. Так, це у нас така малесенька кишенечка. Ну, що можна покласти сюди? Ну, якісь дрібні грошенята, ну, там бальзам для губ, якісь таблеточки, ну, що завгодно. Так, що вам треба завжди, щоб було під рукою. Ну, по-всякому ж буває. Комусь помадка треба, комусь, може, якийсь магнітний ключик. У мене, наприклад, є там комусь в під'їзд заходити магнітний ключик, а у мене, наприклад, закритого типу квартал, і цей магнітний ключик постійно ти йдеш і треба пікнути. І навіть можна сюди покласти, не, не достаючи, спробувати, може і теж можна буде так пікнути, не доставаючи з кишеньки. І ось так класно. Ну, якісь великі гроші не покладеш, бо ну, можуть вкрасти, звісно. От, але... А в принципі, якісь дрібнички можна покласти. Ой, яка гарна фурнітурка. Слухай, ти показував нашим дівчатам е, золотаву цю фурнітурку? Дуже якісно так. Е, я дивлюсь, що можна наповнювати сумочку нормально так. Вони з кишками не вирвуться. Тут прямо така металева у нас іде фурнітурка і металева саме ось ця тримач ручки. Ручка класна. Ой, може вже приміряти на себе цю сумочку. А ну давай ти покажеш цю, а я зараз покажеш ближче цю, а я вийду до наших дівчат і продемонструю їм, як можна накинути цю сумочку собі, наприклад, на плече.
Так. Дивіться, вона дуже класна, її можна як накидувати собі на плече, і ось ви собі вже тримаєте. І, до речі, дуже легенька. Ні, ну не тому, що вона зараз не наповнена. <laughs> Я вам більше скажу. У мене є рюкзак, мені якось моя мама свекруня подарувала, з Турції приїхала, турецьку шкіряну таку, знайшла знахідку, такий рюкзак, бо вона знає, що я люблю саме рюкзаки. І, і якраз рюкзак-сумка. Боже, яке воно важке, воно маленьке, воно менше, ніж ця сумочка. Але він такий важкий, і при тому, що там нічого не лежить. А тут, я хочу зазначити, в сумочці нічого не лежить, але вона така доволі легенька. Можна її накидати ось так на ручку і собі а, ідете там до офісу, прогулюєтеся, ну куди завгодно, так ось собі на руку. Потім можна просто взяти в руку, так, можна ось так в ручку, ну хто як зазвичай носить, кому зручніше, а комусь зручніше на плече. В когось буває, може боліти рука, боліти плече, не підніматися, і вам це незручно. Я, наприклад, взагалі більше полюбляю ось так на плече раз і закинула. А от подруга у мене каже, о, все вже, старість. Я кажу, та яка там старість сорок років? А вона каже, ні, все вже плече не піднімається. А от каже, я ось так. Ось так. Я кажу, ну все, поважна пані, вік, що ж. <laughs> Кажу, звісно. Так, ну що, давайте до вартості. Тому що багато дзвоників заходить і вже запитують про вартість, кажуть, може, знижечка буде. Ой, які ви у мене хитрі лисички. Все ви то знаєте, мої кицюнечки. Вартість у нас тисяча вісімсот гривень. Ну, правда, якщо враховувати, що зараз саме екошкіру роблять, вона нічим не поступається натуральній шкірі. Ну, правда, вона така, зносу їй немає. Ну, може, набридне, ну, ну, ні, ну хоча зносу все у нас не вічне, скажімо так. Але що ця сумочка довго вам прослугує, це факт, сто відсотків. Тому що тут все доволі якісно, мені дуже подобається саме середина. От, ну, я зараз ставлю себе на ваше місце. Ви прийдете на пошту, відкрийте і подивіться саме оцю підкладочну тканинку. Дуже класна. Мені настільки вона подобається, що вона така щільна. Я не знаю навіть, як вам її ще продемонструвати, але вона дуже щільна. Тобто, ну, ну тут не буде такого, що раз ти там нігтиком зачепився і вже якась затяжечка. Ні, дуже класна підкладочна тканинка. Дуже класно, що тут всередині у нас іде саме два таких відділа. Один глибокий відділ, інший і третій для якихось таких теж ваших речей, які ви не хочете, щоб по сумці просто валялися. Ой, а у мене немає, Саш, є листочок а чотири, мені хочу спробувати, чи хто в офіс може ходить, працює, або буває, хто вчителька, якісь там зошити, якісь там документи, дуже часто буває, що треба з собою взяти. І оце така сумочка, в яку ви можете покласти все найнеобхідніше для роботи. О, дякую тобі. Ну, зараз спробую. Зараз з вами і спробую. Так. Ой, ну прекрасно, слухай, без проблем. Якщо ось так, А ну давай ми подивимося, зможемо побачити? Так, може вище? Видно, так? А, ось, без проблем. Якщо ми ось так, я зараз дістану, покажу вам, продемонструю, ось так, без проблем входить. А тепер пробуємо так. В принципі, якщо ось так, щось вам потрібно рівно покласти, там, як святиню нести, трішки виглядає, але можна не защібати там, так, наприклад, сумочку, там швиденько перебігли собі на роботу і все. Але якщо там на вулиці якийсь дощик, то не полінуйтеся, переверніть, воно дійсно рівненько лягає, листочок цей а чотири, ось так рівненько лягає, можна в якийсь там файлик. Ось, ви собі склали без проблем. Все, дуже зручно. Навіть ніде не заломилося і не зам'ялося. Правда, ось ви собі як з файлика дістали і все. Головне ось тут не зачепитися і не порвати. А тепер давайте зараз я е, спробую е, з нашою Лєрочкою домовитися для вас, мої красуні. А знижечку хочете? Я обожнюю знижечки, я такі ці приємності десь зекономив щось, клас. Ну що, тисяча вісімсот гривень, ну, ми з вами розібрались, ну, в принципі, так, нормальна вартість, тому що, ну, кілька років ви без проблем будете ходити з цією сумочкою, звісно, потім захочете якусь, можливо, ще змінити. Що мені в ній подобається, вона під будь-який ваш лук буде ідеально. Колір, ну, тут він такий сірий, я не знаю, графітово-світлий. Ем, я навіть не знаю, як вам його описати. Ну, він так виблискує, ну, дійсно дорого виглядає. Ой. Лєр, ну дай нам знижечку, ну, будь ласочка, ну дай, ну будь сьогодні чемною дівчинкою, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую, Лєрочка. Я думаю, наші дівчата сьогодні теж тобі подякують. Так. <laughs> Листочки прибираємо, це нам не потрібно. Розглядаємо далі нашу сумочку. От навіть я сьогодні, здавалося б, ну такий костюмчик, casual більше. Але навіть якщо б я йшла з такою сумочкою, вона сюди ок, абсолютно. Мені нічого не тригерить. Знаєте, як буває, що ну, може трішечки там бути за too much, занадто, так? От. Але ця сумочка класно. Вдягнули якийсь собі офісний костюм або йдете там на роботу, у вас певний дрес-код, така сумочка теж дуже класно. А ось потім блискавочка у нас ще тут є, так, всередині. Зверніть увагу, ось блискавочка, ви собі її защібнули. Ось, я зараз щось так продемонструю. І вже класно, що нічого вам сюди не буде потрапляти, сніг і так далі, якщо дощик якийсь, дуже зручно, так? Боже, який красивий колір, я просто від нього божеволію, шаленію. Ой, ну, ну краса, неймовірна. І м, мені колір дуже подобається, що він такий от базовий, правда? От дивлюся, Лєр, правда? Ну такий базовий. Я зараз так подивилася, базовий під все абсолютно, абсолютно. Навіть до театру, навіть просто в магазин ви вийшли собі Прогулялися, от, зайшли в магазин, там купили щось просто, ну, за хлібом, як то кажуть, вийшла прогулятися <laughs> за хлібчиком, так? Ось, і таку сумочку а, собі взяли. Гаманець поклали, так, все найнеобхідніше можна якраз теж сюди скласти. Я зазвичай кладу там, я вже вам казала, пляшечку, так, якісь там таблеточки, якісь парасольку. Зараз осінню обов'язково. Для мене головне, щоб пляшка води влазила і парасолька, ну, а, правда. Бо потім ти такий взяв оту малесеньку а, сумочку-піндюрочку, як казала моя мама <clears throat> раніше мені. <coughs> Каже, що це ти, каже, ту піндюрку? Що ж в неї покласти? Каже, нормальна сумка має буханка хліба влізти і пляшка з чим-лібо. Ось отак вона мені казала завжди. Я якось думала, що вона каже? І в неї завжди та парасолька. Кажу, мам, на що ти тягаєш літо, ту парасольку? А ось це воно, мабуть, мені передалося далі вже. Я почала мудрішати. І тепер я теж обов'язково кладу парасольку з собою, обов'язково кладу якусь водичку, тому що їдеш десь там в транспорті, щось захотів. Правда, дуже така е, вміс-, містка сумочка, влізе дуже багато. Ось навіть я вам цю підкладочну тканинку достала, і вже видно, що місця дійсно тут дуже багато. І це тільки один відділ. Так, давайте подивимося, як тут шовчики у нас прошиті. Ні, ну мені все подобається, ну нитки не стирчать. Олександра, ну давай зараз покажемо. Зверніть увагу. Все ідеально прострочено. Прекрасно. І навіть підкладочна тканинка, так, як виблискує. Красиво, красиво. І навіть якщо сумочку десь розщебнули, вже якось воно пристойно виглядає. Так, не забувайте, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви телефонуєте абсолютно безкоштовно, називаєте код товару ес нуль двадцять чотири. І ось таку сумочку, колір, колір сірий, мабуть, ось так скажете, сірий колір. Ну, вона у нас в одному, в принципі, кольорі. От, але можете ще проговорити, що сірий колір вам сподобався. Ну, дуже красивий, боже. Ну, це, а ось давайте ще зараз заміряємо. Ну, де мій сантиметрик, хто знає. О, бачу, бачу, заховався. <coughs> Так, дивимось. Висота двадцять дев'ять сантиметрів. Зверніть увагу, двадцять дев'ять сантиметрів висота. Тепер, а ну давай заміряємо зараз ще. Ой, треба ще показати, у нас сумочка там є набивна. Ця не набивна, але, до речі, як вона класно форму тримає, ви помітили? Так, а ну давай зараз ми з тобою заміряємо ще а, ось так таку бокову. А, дванадцять сантиметрів виходить. Дивіться, дванадцять сантиметрів виходить ось така бокова у нас ем, ширина. І зараз ще можемо з вами дно сумочки заміряти.
Так, теж дванадцять сантиметрів. А якщо ми візьмемо ось так, то виходить навіть тридцять один сантиметр. Так, мої хороші? Так, тридцять один сантиметр. Там, ну, може, не повний, але якщо брати саме по цій плашці, яка внизу, то вона виходить тридцять один сантиметр. Ну, класно, мені все подобається. Ну, ручку ви вже помітили, можна і на плече собі закинути. Зараз ще раз закину. Ось собі на плече і вперед підкорювати цей світ, мої хороші. Так, я нагадую, що безкоштовний у нас номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Називаєте код товару ес нуль двадцять чотири і забираєте собі цю красуню за приємною вартістю тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу ще раз на цю красуню сумочку. Ой. Ви знаєте, інколи <clears throat> ходиш, ходиш і дивишся, що вже навіть соромно десь відкрити свою сумочку, тому що вона вся подерта всередині. Зовні наче й нічого, а всередині, ну, <clears throat> вже якось і самій незручно. Тому, красуні, час оновлюватися, коли як не зараз. Я з вас чекаю, телефонуйте, дозамовляйте, а я вас чекаю далі і готую для вас наступний лот.